Наш дружній колектив – це приклад життєстійкості і емоційного зцілення. І цим ми ділимося з вами і іншими земляками.
Вирішено. Я теж піду в волонтери. Я хочу шити, робити обереги, робити збори, строювати ярмарки. Я хочу бути одною з вами.
Харківський центр волонтерів, який нині об'єднує понад півсотні харків'ян, презентував свій інклюзивний соціальний театр. Уперше з початку повномасштабної війни після свого відновлення. У ньому грають люди з особливими потребами і без, чоловіки та жінки різних професій, статусу, віку. Усіх їх об'єднала школа волонтерів, де вчать допомагати собі, щоб потім підтримати інших, де кожному знаходиться місце для реалізації себе в громаді. Сюжет міні-вистави простий, взятий з життя. Пенсіонерка, за прикладом своєї подруги, стає волонтеркою. Актори грають самих себе, небайдужих і безкорисливих.
У нас в будинку, в нашому будинку живе хлопчик, у якого нещодавно померла мати, і він живе з бабусею. Батько і дід, вони на фронті. Ну і немає чоловічого як підтримки. І ось Сергій, ну і я теж допомагаємо його якось морально і підтягнути його фізичний стан.
Оплески! Допомагаю доглядати за пенсіонером-інвалідом, також допомагаю речами.
Одного разу чудова жінка прийшла і каже: я можу бути помічницею в дитячому будинку сімейного типу. І вона почала відвідувати цей будинок, зустрічатися з дітками, читати їм казочки, розповідати їм різні історії, займатися з ними уроками.
Пенсіонерка Валентина Сагайдакова, яка стала бабусею для п'яти чужих дітей, каже, що для неї театр – це можливість самовисловитися, це мистецтво здатне зближувати людей дуже різних.
Хотілося б ще грати в таких спектаклях, але хотілося б, щоб вони вже були волонтери у мирний час. І ще хочу сказати, що дуже цікаво було готуватися на репетиціях. Так дійсно всі були на підйомі.
Режисерка театру Яна Шемякіна каже, що цей виступ лише проба, дебют акторів інтеграційного театру, репетиції якого відновили два місяці тому. А прем'єра вистави попереду.
Я прийшла в центр, Харківський центр волонтерів, для того, щоб подарувати людям веселку, щастя, та підтримати усіх в цей складний для нас усіх час.
Наш інтеграційний театр буде їздити до шпиталів, до дитячих лікарень. І там ми будемо показувати нашу візитку, будемо працювати з дітками, з дорослими, дарити їм радість та веселку.
Наступним кроком команди волонтерів, яка реалізує свої проекти за підтримки Празького центру громадянського суспільства, має стати програма з надання психологічної підтримки волонтерам. У центрі також планують серію виїзних гуманітарних місій у райони Харківщини. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин, Громада Груп.